У грудні мої учні трудились над проектом, який полягав в тому, щоб відмітити на карті ті визначні зміни в місті, які сталися за рік. Зараз ми вам покажемо подібну роботу на прикладі міста Ventspils. Перше, що сталося, це в нас відкрився новий музей під відкритим небом. Друге, це закрився один з магазинів, а на його місці з'явився інший. Третє, це в нас відкрилась нова заправка. Четверте, в нас з'явився новий пляж на Буршнієку. П'яте, це відкриття нового велопарку. Він вже готовий. І сподіваємось, що навесні він вже прийме перших відвідувачів. Ну і трохи відновили тропу джунглів в парку під відкритим небом. Також у нас в місті розчистили місце під новий супермаркет, і там буде, мабуть, новий Lidl. Одразу згадується ось ця картинка, тому що на цьому місці росло багато дерев і весь район міста годувався з цих яблунь. А тепер жителям району прийдеться яблука купувати в магазині. І тепер розглянемо, як же влаштовані наші програми. У кожного з спрайтів вони подібні. Перше, що ми робимо, це задаємо локальні змінні X і Y позиціям. Вони нам потрібні для того, щоб далі передавати їх в підпрограмах. За натисканням першої клавіші наш спрайт, по-перше, рухається в центр екрана, а по-друге, змінює свій е, зовнішній вигляд, а саме розмір, він збільшується. При натисканні другої клавіші наш спрайт робить протилежні дії, він повертається на місце і зменшується в розмірах.